І всім привіт, друзі! І зараз ми будемо грати в Майнкрафт. Не як вічно на моєму світі мега виживання, а створимо новий світ, де ми будемо виживати сто днів. Створити. Створити новий світ. Без якихось шаблонів там. Знаєте, як використовують одні. Я без шаблонів ніяких. Просто ми тут будемо виживати сто, сто днів. Важкий. Не на хардкорі хай буде. Нічого. Переживемо. Так, тут не важно вже. Чити. Та нащо мені чити? Я ж не читер. Ладно. Зберігання інвентаря. Та ні, це вже дуже по-читерському. Створюємо світ. Я не хочу читерити прям. Читерити це не добре, друзі. Нам не треба читерити. Ми не читери Майнкрафта. Ми силачі Майнкрафта. Так, так. Я. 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 Пройду Майнкрафт. Чи як ви там? Ті гладіатори. Попробую Майнкрафт пройти. Ми будемо тут грати сто днів. І чого я доб'юсь за них, побачите. Ух, мені дали самий хужий біом, який тільки мона. Сніжний. Ух, блін. Ну чого ж ти, Майнкрафт, мене так не любиш? Ух, блін. Мені б хоч іглу знайти, там золоте яблуко буде. Надіюсь. Є, є! Майнкрафт наді мною не іздівається. Не знущайся, не іздівайся. Блін! Довбані кучугури снігу. Я вас грохну зараз, блін. Ненормальні. Довбані. Довбари ви тупі. Вівця. Вівечка, іди сюди. Я тебе не обіжу, я друг. Давай дружити. Тільки не по-мирному. Є. Шерсть. І м'ясо якраз. Опа. Зараз пройдемо Майнкрафт чисто. Звісно, не за десять хвилин. Ну, попробуємо. Біжимо. Нам знайти село треба. Селище, давай. Фух.
Опа, біжимо. Де ж нам строїтись? О, ще одна вівця. Ти нікуди вже не втечеш від мене. Ах ти ж. Є. Друга шерсть. Портал! Портал є! Спідраним Майнкрафт! О, заспідраним його зараз. Спідраним його чисто. Опа. Ще одна вівця якраз. Ти як мене, на мене і чекала. Є! Фух. Як вам я граю в Майнкрафт? Напишіть в коментарях. О, дві зажигалки, два обсидіану. Лут такий собі, звісно, но біжимо далі. Фух. Ой, опа. Біжимо. Нам треба старатись. Так, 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 так. Опа. Опа, опа. Хопа. Всі включають зберігання інвентарю, ну я не такий. Я не читер Майнкрафту якийсь. Ех. Хто всі зберігання інвентарю? Чого? Лучше грати з без зберігання. Це не так читерно. Блін, де, де, де моє село? Находим село. Біжим скоростю світла. Дерево. Я бачу дерево. Треба їх зрубати. О, я лучше до великого йти зразу. Я найду це село. Я найду. Я вже знайшов портал, значить, я найду село. Так. Сокира на ефективність чотири. Та це ж рай мій. Та це ж мій рай, підписники. Ви дивитесь це відео? Ви ще не підписались? Підписуйтесь. Це мій рай ж. Сокира на ефективність чотири. Вона мені спасла мене. І на святість п'ять. Підписники, біжимо шукати деревню. Ще, ще дерево. Ладно, біжимо до великого. Ох, блін. Хоба! Бараниною. Перекусуємо. Мені б зараз треба стейка живого знайти. Ви поняли, про кого я? Про корову. Це ж стейк живий. Ні.
Опа. Оп. Оп. Надіюсь, я все зробив. А, ні. Ну це все вже. Ладно, біжимо далі. Це тільки перша частина, не бійтесь. Зараз ми трохи тільки спідранимо його. Зараз ми порубаємо дерево, в другій частині ми будемо строїти хату, а зараз ми рубаємо дерево для неї. Оп, оп. Ох, блін, у мене зламалась кірка. А лопата на що? На ефективність один. Золота лопата на ефективність один це ніщо просто. Ну, я надіюсь, вам понравилось відео. Давайте будемо кінчати. Всім пока! Це була перша частина, не переживайте! Всім пока! Всім пока! Так, зараз. Всім пока! Це була